Такий вон електровелосипед на системі Bosch, на планетарній втулці, яка сама надійніша система, ніколи не ламається, бо все в середині всі шестерні. Тут, значить, у нас Нексус 7. Мотор бошовський стоїть. Це електровелосипед, дивіться, бошовський акумулятор Power 300, бошовський зарядне, значить, у нас стоїть. Має, значить, гідравлічні гальма. Обвідні, Магура фірма, має замочок, закриває. Велосипед практично новий, дивіться. Пупочки ще є. Усилені вода, пістоновані. Резина у нас, значить, тут стоїть Швальба Марафон Плюс. Це антиприкольно. Ви можете їхати по стекляшках чи по колючках. Її важко пробити. Це антиприкольно, дивіться. Ногу перекинути дуже зручно. Гельове, зручне сідло у нас, педалі є в комплекті. Тут у нас, значить, дивіться, амортизація під сідлом, щоб вам було дуже м'яко і зручно, комфортно. Є амортизаційна вилучка у нас стоїть. Руль, значить, піднімається, опускається і наклони робляться. Дуже легко переключається передача. Велосипедик проїжджає в районі до 50 км без проблем в турбо. І різні спортом переключається таур, все працює. Система пас, значить, тягне дуже, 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 дуже прикольно. Так, по стану дивіться, все майже як новеньке, рама, все повністю. Велосипедик дуже в гарному стані. Хто шукає такий електровелосипед собі або комусь, то пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, 14, на тест-драйв. Можете собі сісти, перевестися, буде вам підходити, платите гроші, забираєте. Не буде вам підходити, є багато інших моделів, які ви можете собі протестувати, більше як 10. Тут приїхало тільки 10, ще там десь більше як 20 навіть. В кого нема такої можливості, то ми відсилаємо новою поштою по цілій Україні без жодних проблем.